Вітаю, шановні риболови! Сьогодні я вам хочу трошечки розповісти про недоліки бюджетних катушок Daiwa на прикладі Fuego. Достатньо популярна модель. Екселери, Fuego, Наски, Сахари, їх дуже часто замовляють з Аліекспресу, так як вони там дешевше. І дані катушечки, ось особливо зараз, перед там всякими розпродажами, чорними п'ятницями, 11-11, там новорічними розпродажами. Гігантська кількість потім цих катушечок на доопрацювання і тюнінгу у мене. І ось якраз катушечка з достатньо таким недоліком неприємним потрапила. І хочу показати вам, що які моменти вони можуть мати і як я ці моменти вирішую. Так, ось дивіться, дана катушечка приїхала до мене від людини зі скаргою на те, що при рівномірній проводці вона стукає. Ну, стукає вона, зараз я вам продемонструю, по якій причині. Бачите, так? Ротор достатньо сильно бовтається. Це елементарне прослаблення посадкових місць. Вторинна шестерня, яка сидить на двох підшипничках, ці посадкові місця під ці підшипнички мають прослаблення. Особливо мені дуже не подобається нижній підшипничок, так як він розміром 5,8 на 2 і відкритого типу. Ну, окрім того, що він відкритого типу, його недоліком це всього 2 мм, тобто достатньо мала площадь. І коли прослаблене посадкове місце, плюс ще й маленька висота підшипника, то відбувається отаке достатньо неприємне бовтання. І коли людина крутить катушечку, це, до речі, катушка абсолютно нова, там буквально одна чи пару рибалок, тобто обслуговування її проводити не треба, просто привести її до якісної роботи, щоб вона не стукала. Коли людина робить рівномірну проводку, ось саме через цей момент вона стукає. Але це, ну, не єдині прослаблені місця. От якщо подивимось уважно сюди. Не знаю, видно вам чи ні, але посадка великої ведучої шестерні також має прослаблення, особливо оце місце, так як тут посадка просто в колодязь, тобто підшипник так як в колодязь вставляється. І тут частенько в бюджетних катушечках теж зустрічається прослаблення. Ну, воно може зустрічатися будь-де, особливо в пластикових, вуглепластикових там катушках, там всякі зайони, Зайон V, CI 4+ і так далі. Ну, в цих катушках отакі прослаблення, вони достатньо часто зустрічаються, так як, ну, ця катушечка є бюджетною, люди їх з Аліекспресу там за 2 з копійками тисяч гривень замовляють, і за цю ціну, ну, хоча, <laughs> дивіться, показую вам 17-та Fuego, бачите, от я просто для прикладу взяв те, що в мене в черзі, в мене десь близько 20 катушок, і от серед них є теж, бачите, так, 17-та Fuego, таке саме прослаблення. Ось. Я шатаю. Чуєте, теж навіть клацає. Берем так, хоп, 20-та Fuego. Ще й в великому розмірі. От в великих розмірах вже прослаблення не так сильно відчувається, тому що опорні підшипники суттєво більшого розміру. Тому те саме прослаблення там, але ось бачите. І це, ну, я мовчу, наприклад, про ніндзю, у якій взагалі немає нижнього опорного підшипника, і там ротор взагалі живе своїм життям. Але, друзі, що ви хочете, коли ви берете саму бюджетну дайву по типу ніндзі, яку я, чесно кажучи, не рекомендую. Побачили. Так, ось вам. Це вже 5000 розмір, тобто ось він теж поперечний тут відчувається. Ну, на руку це дуже гарно відчувається, на відео це інколи важкувато показати. Але я думаю, ви мене зрозуміли. І так, зараз розберу катушку і покажу, що я конкретно буду робити, щоб максимально мінімізувати дану проблему, щоб людина ловила комфортно і не відчувала ніяких неприємних стуків, биттів. От я навіть зараз кручу, я інколи відчуваю постукання. А, ще хотів, забув, хотів вам розповісти взагалі, які недоліки зустрічаються по оцим ось бюджетним катушкам. Ну, самий, на мою думку, неприємний — це коли трошечки крива посадка механіки в корпусі. Особливо це можна перевірити, от зупиняючи ручку і перевіряючи зазор головної пари. Дивіться уважно, от щоб зазор у вас не відрізнявся. Тобто, щоб він в усіх місцях був однаковий. Оце буде говорити про те, що плюс-мінус корпус у вас в катушці коректно. Дві половинки корпуса, одна відносно одної, плюс там насправді дуже багато параметрів на це впливає, і посадкові місця, і вісь шестерні, і, ну, не будемо вдаватися деталі, просто отаким чином можна перевірити, наскільки корпус кривий, косий або рівний. Тобто зазор головної пари при зупинці ручки в різних місцях бажано, щоб був однаковий. Оце перший недолік, який зустрічається в цих катушках, і його прибрати практично неможливо. Тобто, який він є, так ви й ловите. Другий недолік – це от прослаблення посадкових місць головної шестерні. Ну, там в інших місцях практично прослаблень не буває. Третій недолік даних катушок: інколи буває вторинна шестерня проточена таким чином. Ну, по-перше, проточена не дуже обережно, і вона дуже сильно починає дряпати шток, таке чиркання неприємне відчувається. Ну, от, і по-друге, інколи її проточують, скажімо так, розточують сильніше необхідного, і тоді у штока є достатньо сильна бовтанка, через що теж катушечка може підстукувати. Це я пам'ятаю, от Ryobi Slam, у них прям дуже часто такий момент зустрічався. Рівномірна проводка і стукає сам шток всередині вторинної шестерні під рівномірною. Починає людина там джиг, твіч, щось ловити такими різноманітними анімаціями, нерівномірним постійним навантаженням, і він в цих моментах тоді не відчувається. Ось, в принципі, і все. І ще також інколи буває сама головна пара, вона при виготовленні має достатньо таку шершаву поверхню, і тоді робота катушки теж доволі така гучна. Людина крутить і такий стоїть неприємний шелест від котушки. Ну, воно з часом прикатується, приполіровується, там ця поверхня згладжується, і, в принципі, це такий самий найменший недолік, тому що брак, його не виправиш, а ну, такі моменти, в принципі, вони там прикатуються. Тому зараз буду розбирати катушку, покажу вам, я заміню нижній опорний підшипник з 5,8 на 2 на 5,8 2,5. Підшипник стане більше, він сяде в посадкове місце, плюс я вам покажу, як я прибираю прослаблення посадкових місць. От, і В принципі, все. Обслуговування цій катушки не треба робити. Ще також покажу, от нова катушечка, вона тут заправлена оригінальний дайовський феромагніт Magsealed. От, яким чином я буду знімати ротор і покажу вам, скажімо так, що я роблю для того, щоб не перезаправляти. Тобто він у мене є. Якщо вийде так, що я зніму ротор з центральним тормозним барабаном обгонної муфти, то тоді прийдеться все це витерти і перезаправити, коли я буду катушечку збирати. Але так як катушечка нова, феромагніт не потребує на зараз заміни, можна спробувати зняти ротор, отаким чином його похитавши, і обережно зняти так, щоб феромагнітний картридж і центральний тормозний барабан все залишилося на своєму місці, і, знімаючи ротор, по тормозному барабану не розтікся Magsealed. Все, працюю. Так, ось я розібрав, зняв підшпульний вузол, відкрутив гайку. І перше, що треба зробити, от бачите, тут шестерня відносно ротора може бути трохи підкошена. І, скажімо так, трохи закусювати з ротором. Для цього можна взяти інструмент якийсь, підтягнути і отак хоп, назад трохи провернути. Потім я беру ось таким ось чином і пробую отакими рухами легенькими, шатаючи, потроху, потроху, потроху піднімати. Оп. О! <laughs> Так, дивимось. Що це таке? Так не повинно бути. Це вже, мабуть, людина самостійно сюди лазила. Ну, бачите. <clears throat> Забув додати, людина в цю катушку самостійно додала підшипничок в ролик, а також додавала підшипники в кноп. Це людина мені розповіла, що тюнінг робити тут не потрібно. Я вже це зробив, ну, друзі, з заводу я такого не бачив ні разу, щоб отак було воно не докручено. Ну, як ви бачите, центральний тормозний барабан я не здвинув з місця. Да, видно, ось можемо подивитися. Мені одразу видно, що людина їх крутила, тому що оці гвинти, вони вже пошкоджені.
Хрести оці пошкоджені, що говорить про те, що людина сюди лазила. На заводі їх закручують обережно, пошкоджень ці гвинти при закручуванні на заводі майже не мають. Там, ну, мінімальні я зустрічав, але, ну, не такі вже й отут ось. Ну, бачите, ці вони вже трохи підлизані. Все, знімаю, розбираю далі. Так, розібрав катушечку. Ну, чесно кажучи, здивувався, тому що побачив, по-перше, знайшов ось таку ось чорну волосину. По-друге, я одразу бачу неоригінальні мастила на головній парі. Вони ось вже пішла відпрацьовка, хоча дивно, одна рибалка. Зателефонував клієнту. Ворс катушечки, от якщо видно. Ось він. Зателефонував власнику запитати, це він сам, не сам обслуговував, лазив, пробував виправляти проблему. Ні, людина сказала, що катушечка куплялась як нова, але та людина, у якої вона її купляла, сказала, що там додала мастила. Ну, слава Богу, не додала, бо додала б в заводські мастила оцей, судячи з усього, це якийсь, ну, схоже, отам от було український хай-тек, чи якось так ось воно називалось, такі ось, я по кольору бачу, що щось на нього схоже. От, мастило. Ну, слава Богу, не додала, я бачу, тут було промито і змащено по новій. Це ще не хватало, щоб просто б змішали два різних абсолютно мастила. <clears throat> Але, ну, суті проблеми не міняє, тому що проблема ось вона. Ось ця бовтанка. Причому отут верхній опорний підшипничок, він має прослаблення в 3 сотих, а нижній я ще не міряв, подивлюсь нижній. Ну, вся проблема зазвичай в нижньому опорному цьому ось підшипничку. Він ще розміром на 2. От, ну, міряй, не міряй, а виправляти треба. Займаюся. З власником поговорили, що робити у цій ситуації. От бачите, одна рибалка мастила чорні. Ну, так, я згоден, деякі скажуть, що ось такі легкосплавні шестерні, от бачите, потемніння по краю зубця. Так, воно достатньо швидко з'являється, особливо в період прикатки. От, але аби це ще були стокові мастила, я б ще зрозумів. Ну, але оцей непотріб Те мастило, що тут нанесено, взагалі мені не подобається. Я запитав у власника, що робимо, які наші дії, обслуговуємо чи ні. Власник сказав, обслуговуємо. Тобто з вирішенням оцієї проблеми ще буде обслуговування механізму котушки. Ось він наш чудовий в кавичках корпус бюджетної котушечки. Ну, дивіться. Побачили? Ну і четвертий підшипничок, дивіться, я його одразу візьму більший, не 2, не 5,8 2, ось той, що був в катушці, а я його одразу заміню на 2,5. Там приберу шайби сторони шестерні. Ну, навіть цей підшипник, коли садиш, там 5 сотих прослаблення. Бачите, так? Всі підшипнички мають прослаблення посадкових місць, не тримаються, вивалюються. І що я в такому випадку роблю? Є спеціальне мастило для осей і посадкових місць підшипників, саме для прослаблення. Ось бачите, наношу дане мастило. Ось одразу палець прям супер липне, тобто воно адгезія тут просто неймовірна. І воно сідає в посадкове місце. Також можна по внутрішній обоймі мінімальну кількість. Все. Ось він сидить. По-перше, воно виконує функцію демпфера. Підшипник не починає прокручуватися в посадковому місці. Навіть якщо цей зазор більше 5 сотих, і тоді дійсно це мастило воно не вибирає це прослаблення повністю. Все одно в такому випадку воно дуже гарно виконує функцію демпфера і не дає зовнішній обоймі підшипничка прокручуватись по роботі. Ось я наніс, бачите, це вже вибираю оце прослаблення між шестернею і підшипником. Дивіться, ось він бовтався. Тепер сажаю. Я прям відчуваю, як я його натягую на оцю мастильну плівку, і все, ось він сидить достатньо жорстко. Ось зараз я вам покажу.
Ось вони прослаблення, воно ще є, воно буквально трошечки зменшилось за рахунок того, що змащені внутрішні посадкові місця підшипників. Можемо навіть зараз це зробити, щоб ви побачили, як це буде виглядати. До речі, таким чином я вже прибираю прослаблення посадкових місць. Це ось чомусь це прослаблення, воно стало актуальне в останні там, не знаю, 3-4 роки, так активно про нього говорять. Воно насправді, друзі, було завжди. Просто в старих катушках Shimano Daiwa воно зустрічалося менше, тому що те, на чому виготовляли катушки, обладнання, воно було точніше, якісніше, тобто більше виробники витрачали для якості. Ось ви бачите, так, це мастило дуже липке. Ось бачите, дуже велику має в'язкість, не видавлюється з часом. Так. Так, воно ще буде піджате фланцем. Там будуть шайби. І коли зберу, покажу, наскільки вдалося сильно мінімізувати даний недолік. Так, шановні, підзібрав катушечку. Ось піджав фланцем, як бачите. Зафіксував. Значить, там стояла гровер шайба, ось вона, і рівна гровер шайбу я зняв, тому що збільшився розмір підшипничка по висоті його на пів міліметра. Залишилась лише ось тоненька шайбочка, як бачите. Є мінімальний тут шат, все як повинно бути. І ось покажу вам результат. Ось дивіться. Так, фокус.
Все. Все, ніякої бовтанки немає. Ще зберу катушку і покажу вже ротор. Але ось. Ось, дивіться, за шток. У штока є певний зазор, те, як і повинно бути. Ну, тут ще все сухеньке, буде змащено топовим синтетичним мастилом. Направляйки, шток, обгонка — це масло, нагадую. Все інше — це консистентні смазки. Ну, а шестерня. Все, я задоволений. Стоїть бетонно. Як завжди, оцей підшипник має найбільше прослаблення, тому тут просто мастило буде виконувати функцію демпфера, тому що тут більше 5 сотих прослаблення. А він тут завжди в цих бюджетних дайв, в цьому колодязі. Ходи ходором. Ну, цей момент буде зменшений. В будь-якому випадку клас катушки цієї не такий високий. Ось вам для прикладу. Ой, ось цими любимі ванфорди. Ну, така сама. <laughs> Ні, ну не такий великий. О-о-о. Послухайте. А? Шимано робить якість. <laughs> Ну, все, тут проблема вирішена, мені все подобається. Зараз скину цю направляйку, тут все змащу. Головна пара, все збереться.
Котушка вже має прикатку. Так що тепер на топовій синтетиці буде бігати краще. Так, ну, збираю катушечку і показую вам результат. Все, шановні, катушечка готова. Проведено повне технічне обслуговування. Максимально виправлені ті недоліки, які були присутні в даній моделі, а саме прослаблення посадкових місць підшипників, не зовсім якісні мастила, які були нанесені на дану катушечку. Все. Катушка працює м'яко плавно. Перевіряємо люфт ротора. Ось пробую його шатати. Бачите, люфт зазор залишився, але зовсім незначний. В принципі, це чудово. Так. А ось тут, на жаль, його повністю прибрати не вдалося. Зараз вам. Бачите, ось поперечний шат осі, куди вкручена ручка. Тут все-таки зазор був більше 4 сотих, тому повністю мастило прослаблення цього підшипничка не прибрало. Але зроблено те, що було максимально можливо. Все. Катушечка їде до свого власника.